Хто як уявляє захищений ноутбук? Для мене це завжди було щось громіздке, важке і не найпередовіше в технічному плані. Але в нового лептопа Acer Enduro Urban N три є реально всі шанси розвіяти ці стереотипи. Якщо чесно, я до нього спочатку поставилася скептично, але потім в ході тестування зрозуміла, що він все ж таки може затащити. Полетіли. Acer Enduro Urban N три має акуратний гладенький корпус завтовшки менш ніж двадцять два міліметри та вагою одна ціла вісімдесят п'ять сотих кілограма. Його великий бонус в тому, що зовні він зовсім не нагадує типові захищені ноутбуки і виглядає цілком окей. Загальні його габарити в принципі середні та не сильно виділяються на тлі стандартних лептопів. Пластик на корпусі міцний, товстий та з легкою зернистою текстурою. Кришка отримала ребристу поверхню, яка має додати трохи жорсткості і виразності фейсу ноутбука. Головний же акцент зробили саме на захисті. Тут реалізована вологостійкість ай пі п'ятдесят три, а також військовий рейтинг міл ес ті ді вісімсот десять ейч. Це серйозний показник надійності, бо він означає резистивність до ударів, вібрацій, великих перепадів температур, високої вологості, грибків і навіть дозволяє функціонувати у вибухонебезпечних умовах. По кутах розміщені амортизуючі бампери, а порти прикриті шторками, які перешкоджають проникненню вологи та бруду всередину. Якщо ви його впустите з висоти близько метра, нічого страшного не станеться. Він продовжить працювати так, як слід. Любителі пити каву біля клавіатури також можуть бути спокійні, тому що в Urban Enduro N три реалізовано спеціальну дренажну систему. Вона не дає волозі затримуватися, тому з поломкою або навіть залипанням клавіш ви не зіткнетеся, якщо розіллєте свій напій на робочу поверхню. Enduro Urban N три оснащений клавіатурою без додаткового цифрового блоку. У неї, як і в тачпада, а також скла, заявлено антимікробне покриття. Підсвічування є, але регулювати його не дають. Хід клавіш досить короткий, друкувати цілком зручно. На зворотньому боці передбачено п'ять гумових ніжок для надійного зчеплення з поверхнею і вентиляційна сітка, під якою захований один вентилятор. До речі, якщо ви подумали, що це місце вразливе для води, то помиляєтеся, бо кулер її не боїться, адже вся рідина буде швидко виводитися назовні через спеціальні отвори. Тачпад цієї моделі має середні габарити і дві розділені клавіші знизу. Його покриття не скляне і трохи матове, палець рухається ідеально, а чутливість ні краплі не засмучує. На жаль, в даній моделі відсутній сканер відбитка пальців, який можна зустріти в базовій моделі Enduro N три. У ноутбуці є стереодинаміки, але якість їхнього звучання не найкраща в класі. Знову ж таки, гучність і насиченість, басовитість присутні, але все та ж захищеність не дозволяє реалізувати більш круту аудіосистему. Ну і наостанок тест на MacBook. Петлі тугі, тому відкрити кришку однією рукою неможливо. Знову ж таки, ціна захищеності. Натомість, розкрити лептоп можна аж на сто вісімдесят градусів, що іноді може бути дуже корисно.
Дисплей тут ай пі ес з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів з частотою розгортки шістдесят герц і яскравістю до чотирьохсот п'ятдесяти ніт. У приміщенні можна спокійно виставляти яскравість на сорок-сімдесят відсотків і з комфортом працювати. Проте в сонячну погоду ще біля вікна яскравості може не вистачати, але буквально зовсім крапельку. Прикрита матриця загартованим глянцевим склом Gorilla Glass, антиблікове покриття є, але справляється не завжди ідеально. Тому в деяких ситуаціях доведеться регулювати кут нахилу, щоб позбутися від бліків. Деталізація картинки порадувала, насиченість також в порядку, але температура трохи завалена в теплі відтінки. Охоплення кольорного простору ес ар джі бі становить дев'яносто три відсотки, а ді сі ай пі три – сімдесят три відсотки. Для професійної роботи з фото та відео не варіант, але в усіх базових сценаріях дисплей проявляє себе достойно. Acer Enduro Urban N три базується на чотириядерному процесорі Intel Core ай сім одинадцять шістдесят п'ять джі сім та бустом до чотирьох цілих семи десятих. Тепловий пакет сі пі ю регулюється в діапазоні дванадцяти-двадцяти восьми ват, також встановлено один модуль о зе у ді ді ар чотири тридцять два два нуль на шістнадцять гігабайт та твердотільний накопичувач ємністю п'ятсот дванадцять гігабайт. Вбудована графіка Intel Iris Xe оснащена дев'яносто шістьма обчислювальними блоками, тобто це максимальна конфігурація. Цікаво, що цей лаптоп оснащено дискретною відеокартою GeForce ем ікс триста тридцять на два гігабайти, і вона лише трішки потужніша за вбудовану, тому дуже великого приросту по графіці не варто чекати. Виключенням можуть бути лише операції, які прискорюються за допомогою ядер CUDA. В результаті цей лептоп не можна назвати ігровим рішенням, проте якщо не на максималках, він в принципі потягне легкі сучасні ігри або старі трипл ей тайтли. В тесті стабільності АІДА шістдесят чотири результат гарний. Кулер, правда, працює шумно, а пристрій активно нагрівається під навантаженням, але не особливо втрачає в швидкодії, що круто. Також можете оцінити результати процесора в тесті сі пі ю зет. Такої потужності з запасом вистачить для будь-яких офісних завдань та не дуже складного монтажу.
Десь ось так буде виглядати ваша зйомка і весь ваш відеозв'язок. Як бачите, деталізації дещо бракує. Ну, але загалом потягне.
Acer Enduro Urban N три оснащений акумулятором ємністю сорок вісім ват-годин і обіцяють, що він проживатиме до тринадцяти годин. В мене такого не було жодного разу. В режимі відтворення відео він може лупашити десь годин приблизно десять. Цього цілком вистачає на стандартний робочий день, а від нуля до соточки він заряджається за дві години. В результаті Acer Enduro Urban N три здається мені досить таки продуктивним і збалансованим рішенням без відвертих провтиків. Він, на відміну від інших захищених ноутбуків, не такий вже й важкий, відносно невеликих габаритів, при цьому досить потужний і має непоганий дисплей, що й коштує адекватних грошей. Загалом такий ноутбук може підійти тим, хто хоче поставити якого-небудь лептопа собі на виробництво, або часто їздить у відрядження, просто любить ноутбук впустити. Ну і, звісно, для тих, хто просто хоче, щоб його лептоп служив йому довго.